Сьогодні ми говоримо про коридор затемнень більш детально, що чекати кожному знаку зодіаку, яких подій, яких кармічних ситуацій саме в цей коридор затемнень. А точніше, напередодні затемнення, яке буде 18 вересня. 18 вересня перше затемнення місячне, воно нас якби змушує сконцентруватися вже на зовсім інших сферах життя, аніж були задіяні до цього піврічний період. Взагалі, ми вже всі влітку, з середини літа, під впливом коридору затемнень. І що таке в цілому коридор затемнень? Це наше відпрацювання, це наші такі кармічна фіналізація. Тобто це як ніби як ми здали екзамен, ми бачимо зараз протягом обставин свого житті саме в коридор затемнень. Коридор затемнень осінній вже впливає на нас з літа, тобто з середини літа ми вже всі відчули, що фокус уваги в нас зміщується на інші сфери життя, на інші обставини. Нас ніби направляє для того, аби ми звернули увагу на щось, що має сенс для нас, щось, що має кармічні причини. Відбуваються такі речі, які для нас є пропрацюванням. І от, власне, коридор затемнень з 18 вересня по 2 жовтня, він є такою фіналізацією процесу, власне, якби в сам коридор ми вже ні на що не впливаємо. Ми ніби бачимо результати екзаменів, які ми здавали в такий період до коридору затемнень, який мав кілька місяців, і ми вже відчували. І все ж таки ми розуміємо, яка фіналізація ще з впливу попереднього коридору затемнень весняного, тобто фактично це як підсумки за піврічний період. Тому коридор затемнень має велике кульмінаційне значення для кожного з нас, тому на нього варто звернути увагу і розібратися, в якій сфері будуть оці такі фокусні події, на які ми вже не можемо впливати, тому що це такі фатальні події саме напередодні 18 вересня. Коридор з 18 вересня по 2 жовтня. 18 вересня у нас перше затемнення, і воно більш емоційне, бо наступне затемнення воно буде більш событійне. Але що це за такі ключові рішення до висновків, до яких ми приходимо саме 18 вересня? Давайте розбирати за своїм знаком по сонцю, якщо це ваш ведучий знак. Хто ще не до кінця розібрався, то звертайте увагу на свою натальну карту, де у вас більше ключових показників, такий знак у вас ведучий, ну або зі своїм астрологом просто оприділіть ведучий знак вашої натальної карти, тому що, власне, часто можна помітити, що десь якісь загальні прогнози нечітко у вас відбуваються тільки тому, що ваш сонячний знак може бути взагалі не ведучим знаком вашої натальної карти, тобто вашого особистого гороскопу. Ідемо до овнів. Овни – це 12-й дім гороскопу і це завершальний дім, тобто буде завершуватися точно якийсь процес. А також можуть звертатися по допомогу люди, в яких ви можете бути ключовою персоною, кармічною людиною, яка там, знаєте, до чогось спонукає, щось змінює, щось для вас таким якби є Ключовий етап завершальний у людини поруч, яка, наприклад, до вас звертається за допомогою, аби завершити той етап, аби проконсультуватися, аби ви дали пораду. І це, ну, таке доволі значима людина у вашому житті. Тобто вона має кармічне значення, а значить, ви з нею проходите теж якісь задачі, хоча основні події відбуваються не з вами напряму. А наступні тельці, і у тельців дуже багато пов'язано зі справами онлайн. У когось це може бути документальні пропрацьовки якихось документів, у когось це може бути, знаєте, справа онлайн, виходити нарешті на інші оберти, і ви зіштовхуєтеся з більшою кількістю роботи, з обдумуванням своєї стратегії, з позиціонуванням свого товару, бренду онлайн, а також спілкування онлайн має для вас таке ключове значення по цьому, власне, затемненню. І це, пам'ятаємо, чорнолунне затемнення, тому воно з Ліліт у нас програється та асоціюється. А Ліліт – це наша спокуса, тому багато спокуси буде однозначно, і спокуса через онлайн для вас можлива. Далі йдемо до близнюків. І у близнюків це питання статусу і, знаєте, такої нестабільності певної положення, в якому ви знаходитесь документально. Для когось це буде нарешті розуміння, що пора завершити офіційні стосунки з певним партнером. І це що особисте життя, що робота задіяна. Тому може бути навіть, що і одна, і друга сфера буде мати певні документальні переоформлення, допрацювання чи нові договори, доручення, нотаріальні юридичні документи. А далі йдемо до раків. У раків це питання, власне, іноземне, іноземних мов, вивчення іноземних мов. І також може бути таке, що ця ситуація по затемненню може спровокувати вас до різких рішень змінити місце проживання, змінити країну, змінити мову спілкування. Для багатьох це, наприклад, перевести якісь офіційні документи на іншу мову, перекласти. І це, знаєте, якби дуже часто подача певних документів іншою мовою. Тобто ви будете якийсь важливий документ кармічний заповнювати не своєю мовою. І зверніть увагу на нього, бо він має таке рішаючий момент за допомогою цього документу відбувається у вас в житті. А далі ми йдемо до левів, і у левів це доволі такий кризовий цілий період, але взагалі саме затемнення кризове, воно висвітлює кризу як і емоційну, так і просто можуть бути зриви, а також уважно до шахрайства, тому що тут на вас великі ризики. Вони може відбуватися щось неладне, може хтось вас обдурювати, і ви це можете або виявити, або пропустити на це затемнення. Варто на затемнення все ж таки не приймати рішення, а прислухатися до знаків, тому що, от, власне, ви можете виявити якусь шахрайську схему, якщо будете уважні, а не діяти хаотично і без імпульсних якихось рішень.
Діви, у дів питання сімейні, питання найближчого кола. Тут може бути поповнення в хорошому сенсі, навіть не заплановане, а може бути провокація, наприклад, до зміни складу сім'ї. Хтось може виїхати, приїхати до вас. Однозначно може бути пропозиція руки і серця для багатьох, і офіційне чи розлучення, чи одруження. Дуже багато такого ключової зміни в близькому оточенні і складу сім'ї. Отут звертайте увагу, для когось це документи на усиновлення дитини, і це просто прекрасно. У Терезів це питання здоров'я, і тут може бути фіналізація або висвітлення певного питання, яке ви давно могли ігнорити або не приймати до уваги. Фактично боятись цього не потрібно, але те, що зараз всі підказочки треба пильнувати, що де в організм вам підказує через психосоматичні реакції, тому що якби здоров'я для Терезів взагалі дуже сильно задіяне в цей час. І важливо, що це буде тепер починатися на осі Терезів, якби певне такі зміни в обставинах. І, власне, певні якісь зміни можуть бути чисто документально прописаний і врешті якийсь поставлений діагноз, або навпаки, виздоровлення, і нарешті по-новому ви себе можете відчути. Тобто для Терезів це як оце затемнення, воно як початок періоду, які відбуваються такі події, можливо, і складні, які потім ведуть до полегшення. Далі вже Терезам буде значно краще. А тепер йдемо далі до скорпіончиків. У скорпіонів питання, що мені подобається, що я люблю. Висвітлюються певні ситуації, пропозиції від людей, які будуть вас провокувати почати щось таке, що ви любите, або вивчати, або робити, або долучитися до людей, з якими у вас є певна спільний інтерес, спільне захоплення, спільне хобі. І це прекрасно, тому що це для вас ріст. І всі люди, які до вас зараз приходять, це кармічні люди. Тут дуже обережно, не пропустіть, не відштовхніть від себе людей, які можуть дати вам потім в майбутньому розвиток. Вони вас можуть долучити до спільноти, яка дасть вам в майбутньому навіть ріст, прибуток і задоволення, що саме важливе для скорпіонів. А далі у нас стрільці. Стрільців питання батьківщини, роду, повернення до роду, вивчення роду, архівні документи, знахідки сімейні, реліквії, питання, власне, починаються питання, які провокують до повернення до роду, до своїх рідних, до спілкування з рідними, а можливо, у когось прояв або пошук рідних. Часто це проявляється як навіть родичі, яких ви раніше не знали, або документи, які знаходяться, архівні пошуки, можливо, хтось буде просто шукати дату і час свого народження, уточнювати в архіві. Це потрібно для створення натальної карти, тому я часто зі своїми клієнтами це обговорюю, і багато хто звертається, власне, до архіву, і це, власне, програється з таким аспектом затемнення в четвертому домі, як у стрільців.
Козероги, питання друзів. Можливо, ви давно не могли ні з ким роздружитися і врешті отримуєте можливість спілкуватися тісно з людиною, яка вас буде розширювати ваші світогляди, з чимось вас знайомити. Також для багатьох це якби пошук або похід на навчання, на курси, на підвищення кваліфікації, де ви знайдете людей, до яких захочеться тягнутись. Тобто у вашому колі з'являються фактично люди, які можуть дати вам розвиток, можуть дати вам таке відчуття, що мені є до кого звернутися, і це час, коли до вас приходять на допомогу, навіть коли ви не просите. Допомагають всюди, знаєте, і в побуті, і в якихось значимих речах. Не ігноруйте людей, які зараз виходять до вас на спілкування, навіть якщо ці люди будуть вам здаватися далекими, незнайомими, незнайомці зараз приносять вам удачу, скажу так. Далі у нас водолії. У водоліїв питання фінансів стоїть на першому місці, тож будуть певні висновки по кредитам, по виплатам, хтось закриє кредити, хтось отримає лізинг, хтось візьме в кредит авто, хтось може отримати вигідно продати нерухоме чи рухоме майно, але щось значиме та велике, що пов'язане з додатковим джерелом фінансів, з отриманням виплати і, власне, знаєте, з таким полегшенням. Бо для водоліїв справді гарний етап для полегшення у фінансах теж настає, власне, з цього коридору затемнень. Далі йдемо до риб. І риби – це перший дім, бо це затемнення, власне, у знаку риби. Вісь риби діва задіяні, це перший сьомий дім, і для риб це якби хто я, встановлення в новій професії. Для багатьох буде зміна роботи, зміна кардинально діяльності і зміна, яка фокусує якби новий статус, новий вигляд вас. Це може бути зміна зовнішності, зміна ритму життя, способу поведінки, зміна місця проживання. Це кардинальні зміни для риб, які провокують на дуже багато років задіяння, бо ця вісь буде ще потім працювати в астрологічних аспектах, і це провокація до потім послідовних нових змін. Тобто зараз ми тільки на початку етапів змін у знака риби. І вони такі, знаєте, як перевтілення, от буквально перевтілення чекає на рибок. Пишіть в коментарях, хто ви і чи вже відчуваєте, бо вплив затемнень уже йде. Знаю, що передчуття затемнення присутнє кожному. На ефекті дуже важкого серпня ми маємо вересень вже такий, який підводить підсумки, який дає ключові події, який задає такі, знаєте, кармічні камінчики, по яким можна потім як пазл, як мозаїку скласти історію вашого життя. Тож, маю надію, що ви відчуваєте, пишіть в коментарях, як це у вас зараз відбувається, чи передбачаєте, що може відбутися, ставте лайк та діліться цим відео.